Отже, у нас є функція f від x, що дорівнює два ікс в квадраті мінус вісімнадцять поділити на g від x, де g від x – це якийсь поліном. Наше завдання – зрозуміти, який з чотирьох графіків може бути графіком цієї функції. На графіках пунктиром позначені асимптоти. Перед вами чотири варіанти. Як завжди, раджу поставити відео на паузу і спробувати розібратися самостійно. Тож, сподіваюся, ви спробували, а ми спершу розкладемо чисельник на множники і подивимося, за яких значень х він дорівнюватиме нулю. Тож, винесемо двійку за дужки, в дужках залишається х в квадраті мінус дев'ять поділити на g від х. Далі, за формулою різниці квадратів, розкладемо чисельник на два помножити на х плюс три на х мінус три поділити на g від х. Тепер бачимо, що при х дорівнює мінус три та х дорівнює три чисельник дорівнює нулю. І тут цілком логічно припустити, що ці точки могли б бути нулями функції. Проте тут починається найцікавіше, адже справа в тому, що те, як поводиться графік в цих точках, залежить від того, що знаходиться в знаменнику g від x. Тож розгляньмо кілька прикладів. Нехай f від x дорівнюватиме в чисельнику два на х плюс три на х мінус три поділити, а в знаменнику нехай х плюс один. І у цьому випадку все просто. При х дорівнює мінус три та х дорівнює три чисельник стає нулем, а знаменник не стає нулем. Тобто матимемо два нулі функції, а отже два перетини з віссю х у цих точках. Тобто звідси в нас випливатиме, що матимемо нуль при х дорівнює мінус три, і звідси, що нуль при х дорівнює три. Гаразд, ну ми, звісно, розглядаємо лише чисельник, оскільки знаменник у нас довільний, що не має сенсу для пошуку графіка функції. Тепер уявімо іншу ситуацію. Нехай f від x дорівнює чисельник у нас без змін два на х плюс три на х мінус три, а в знаменнику нехай х плюс три на х плюс один. Що ж тут відбувається? При х дорівнює мінус три і чисельник і знаменник дорівнюють нулю. Можемо скоротити. У такий спосіб ми, по суті, видаляємо точку з графіка, залишаючи за собою дірку. Це ми називаємо усувним розривом. Тож запишемо, що звідси в нас випливає, що ми маємо усувний розрив при х дорівнює мінус три. А при х дорівнює три в нас чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Тож це вже знайомий нам нуль функції при х дорівнює три. Ну і розглянемо варіант, коли знаменник дорівнює нулю за якогось значення, а чисельник ні. Наприклад, f від x дорівнює чисельнику два на х плюс три на х мінус три, так? А в знаменнику нехай х плюс три в квадраті на х плюс один. Можемо скоротити х плюс три в чисельнику та в знаменнику. І ось що цікаво, при х дорівнює мінус три знаменник стає нулем, а чисельник ні. Грубо кажучи, це означає, що функція намагається ділити на дуже маленьке число, наближаючись до нуля по ліву і праву сторону. Так, оскільки на нуль ми ділити не можемо. І через це її значення стрімко зростає або спадає до нескінченності, внаслідок чого ми отримуємо вертикальну асимптоту. Тож з дужечки х плюс три ми отримаємо вертикальну асимптоту при х дорівнює мінус три. Далі при х дорівнює три в нас чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю, тож маємо нуль при х дорівнює три. Але розуміємо, що вертикальною асимптотою може бути як х дорівнює мінус три, так і х дорівнює три. Так само усувний розрив ми можемо мати при х дорівнює мінус три, так і при х дорівнює три. Або ж обидва значення можуть бути як усувними розривами, так і вертикальними асимптотами, так і нулями, що ми і розглянули. Тепер погляньмо на графіки. У варіанті А при х дорівнює мінус три маємо ось таку вертикальну асимптоту, а при х дорівнює три маємо нуль функції. Це цілком відповідає варіанту, коли при х дорівнює мінус три в нас знаменник дорівнює нулю, а чисельник не дорівнює нулю. Відповідно, при х дорівнює три в нас чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Так, тобто варіант цілком можливий, поки його пропустимо. У варіанті Б при х дорівнює три маємо нуль функції, що нас цілком влаштовує. Проте при х дорівнює мінус три маємо якесь значення, яке не є ні нулем, ні вертикальною асимптотою, ні усувним розривом. Тож варіант Б можемо одразу відкинути. У варіанті В при х дорівнює три маємо усувний розрив, що нас цілком влаштовує, проте при х дорівнює мінус три маємо якесь значення, яке знову ж не є ні нулем, ні асимптотою, ні розривом. Тож це явно не те, що ми шукаємо. У варіанті Г взагалі і при х дорівнює три, і при х дорівнює мінус три функція набуває якихось значень.
До побачення. Тож варіант А наш єдиний правильний.